Національному педагогічному університеті імені Олександра Довженка діють чотири найпростіші укриття подвійного призначення для захисту учасників освітнього процесу від небезпек, що виникають внаслідок надзвичайних ситуацій. У гуртожитку номер 1 є сховище номер 68535, площа якого сягає 306,4 квадратних метрів, місткості у 300 осіб. Гуртожиток номер 2, сховище номер 68529, площа 976,1 квадратних метрів, місткістю у 950 осіб. У навчальному корпусі номер 3 є сховище номер 68528 площею 541,3 квадратних метрів, місткістю у 500 осіб. Також у навчальному корпусі номер 4 є сховище номер 68533 площею 271,5 квадратних метрів, місткість якого 260 осіб. Системою повітропостачання в укриттях є природна витяжка. Міська централізована електромережа є системою енергопостачання. Постачання води здійснюється міським централізованим водопостачанням. Система опалення центральна. Всі захисні споруди обладнані Wi-Fi, які знаходяться в належному стані, облаштовані стільцями, санітарно-гігієнічними кімнатами, резервним штучним освітленням, мають запаси питної води та їжі, забезпечені засобами надання медичної допомоги. Університет знаходиться у 25-кілометровій зоні від кордону, що є зоною можливого артилерійського обстрілу. В ній заборонено офлайн навчання, тому використання укриттів здійснюється лише для тимчасового перебування учасників освітнього процесу, викладачів, працівників закладу та інші. Але в разі офлайн навчання здобувачам вищої освіти буде забезпечено комфортні і безпечні умови.